Сьогодні, п'ятнадцятого липня, в Ужгороді відбулися урочистості з нагоди Дня Української Державності, важливого державного свята, яке символізує незламність нації, спадкоємність державницьких традицій та повагу до тисячолітньої історії українського народу.
День сили, День незалежності. І саме в цей день треба згадати нашу велику історію, тих, хто творив її, тих, хто обороняв її. І це надихає нас на перемогу. Ще з часів Великого князя наша історія була славетна на той час на всю Європу, а зараз вона славетна на весь світ. Треба згадати героїв, треба віддати шану всім, хто загинув, і саме головне, треба пам'ятати, що нам обов'язково потрібно перемагати.
Сьогодні ми четверте відзначаємо День української державності, адже українська державність має свою тисячолітню історію, проявляється в своїй культурі, мові. І е, сьогодні надзвичайно важливим є е, в, в сьогоднішніх реаліях це підтверджувати свою самоідентифікацію, саме що ми є українці, що в нас є власна держава, і ми боремось за свою незалежність, за те, щоб наші е, діти, наші майбутні покоління жили, от як сьогодні, от такому, такій сонячній, мирній та незалежній Україні.
На площі Народній біля пам'ятника Августину Волошину, президенту Карпатської України, відбулося покладання квітів. Участь у заході взяли військовослужбовці, представники місцевої та обласної влади, правоохоронних структур, релігійних громад, дипломатичних установ, громадськість та молодь.
Ой, у лузі червона калина.
Під звуки державного гімну України присутні вшанували пам'ять героїв, які в різні часи віддали життя за незалежність нашої країни. Хвилина мовчання стала даниною шани всім, хто боровся і бореться за вільну, єдину і сильну Україну.
Сьогодні ми відзначаємо День української державності, так як наша історія починається ще з Київської Русі. А також по сьогоднішній день ми боронимо кордони нашої держави від агресора. Ця державність дається нам дуже важкою ціною, але ми сильні і ми впораємося. І перемога буде за нами.
День української державності був запроваджений у дві тисячі двадцять першому році і відзначається щороку п'ятнадцятого липня, у день пам'яті рівноапостольського князя Володимира Великого, символізуючи спадкоємність державнотворних традицій ще з часів Київської Русі. Ужгород сьогодні, як і вся Україна, не лише святкує, а й гуртується навколо спільної мети – зберегти, відстояти та розвивати свою державу. День державності є ще одним нагадуванням, що боротьба за незалежність не завершилася, а триває щодня на фронті, в тилу, в кожному серці.